Незаконно заволоділи цим.
Багатії звикають відбирати
Не своє вони продавали, вони наше продавали.
та не рахуватися з потребами звичайних людей.
Селяни показують відмови – землі нема.
Понад двадцять років на Україні формується ринок рекету земельних ділянок.
Це якась бандитська преступна групіровка.
Зараз ми покажемо, як у звичайних людей відбирали їх землю ще до земельної реформи і наскільки вона розв'яже руки багатим, а значить й сильним світу цього. Тільки факти. Черкаси, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Фермер орендував землю десять років, оплачував справно та вирощував свій врожай. Коли строк контракту на оренду підійшов кінця, він дізнався, що його ділянка була передана невідомій особі. Контракт для цієї особи уклали на сорок дев'ять років. Пізніше суд постановляє відмінити контракт, але новий господар дає відповідь, що його це рішення не стосується. У місцевому земресурсі прокоментували, що загалом сільський голова віддав п'ятсот гектарів людям, які не стосуються сільського господарства у регіоні. Кожну ділянку віддавали під невеликі відсотки та строком понад тридцять років. Будь-які спроби звернутися до місцевого сільського голови були відрізані коментарем про те, що мене не стосується рішення моїх попередників.
Я відповідальність за своїх попередників не маю нести.
Землю повернути не вдалося. Полтава, дві тисячі шістнадцятий рік. Місцевий підприємець вирішив відновити сільське господарство та хоче викупити ферму. Це могло б надати від сімдесяти до ста додаткових робочих місць, але звернення до місцевого земельного господарства було навмисно затягнуто. Звичайні люди мають чекати у черзі понад півтора роки.
То є люди, які ходять півтора роки, їм не дають відповіді.
Навіть ветерани АТО отримують свої паї з величезними труднощами. Голова регіону з питань земельних відносин зіткнувся з тією ж проблемою. Його господарство п'ятсот голів худоби. Він сплачує до бюджету півтора мільйони гривень та виробляє десять тонн молока, створюючи нові робочі місця.
Доїмо десять тонн молока, сімдесят тонн робочих місць. Плачу в бюджет півтора мільйона, а мені в землі не дають.
Відповідь для голови лише одна – землі немає. Чому відмовляють у запитах, невідомо. Місцеві фермери залякані, адже вони бояться втратити власну землю, основне джерело їхнього доходу. Під час прийняття рішень по розподілу земельних ділянок ніхто не враховує рішення сільських громад. На засіданні представник сільради відповідає, що з двох тисяч двохсот двадцяти однієї заявки на землю було видано одна тисяча триста сорок чотири накази, але жоден фермер землі не отримав.
Дніпро, дві тисячі вісімнадцятий рік. Фермери орендують ділянку у тисячу гектарів понад сім років. У дві тисячі дев'ятому році строк контракту добігає кінця, і вони вирішують продовжити контракт. Через чотири роки вони збирають гроші на те, щоб орендувати земельну ділянку на сорок років. Для цього збираються та подаються документи. До розгляду їх запевняють, що документи оформлені коректно. Заявку обробляли два роки. Коли вони знову звернулися, виявилось, що ділянку порізали по п'ятдесят гектарів та віддали ветеранам АТО. Ділянку розпаювали. Проходить три роки, і за цей час жодний ветеран АТО не з'явився задля того, щоб обробити ділянку або заявити про свої права. Через те, що ділянка єдина земля, яка підходить для пасовища, місцеві продовжують випасати на ній корів. Сільський голова дає наказ прибрати худобу, адже тепер ділянку будуть обробляти нові фермери. За призначенням, земля – це пасовище, на ній розташована історична пам'ятка. За законом, така земля не підходить для обробки. Потім фермери отримали виписку із земельного реєстру, де зазначено, що за документами перепису землі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на ділянці немає історично значущих об'єктів, та вона підходить для обробки. Потрібно лише змінити цільове призначення ділянки. Харків, дві тисячі двадцятий рік. Фермери вирощують худобу та випасають її на земельних ділянках понад десять років. Депутати сільради вирішують роздати ділянки та відбирають ділянки у фермерів. Поля та луки комусь роздають. Фермери доповідають, що нові власники не мають відношення до землі та ніколи не мали відношення до місцевої громади.
Друзья, кумов'я, сватов'я, однокласники, е, нужні люди і взагалі люди, які ніякого відношення і не мають до села.
Через це фермерам доводиться скорочувати поголів'я, наприклад, зарізати сорок сім корів, щоб прогодувати трьох на тій землі, що сільрада щедро не забирає у фермерів.
Ні одному з моїх родичів ні однієї сотки не виділено.
Протягом розгляду питання про землю голова сільради призначає собі премію у сто двадцять відсотків від власного окладу та називає фермерів наглими безхатьками, що бажають на дурняк отримати землю.
Де його совість тільки? Сидить, блимає, сто двадцять процентів получив, а ви за кордон їздите. Та я на річці ось не була ніколи, а не то, що на, за кордоном не була.
Харків, дві тисячі двадцять перший рік. Більше ста фермерів обробляють власні паї. Для них це єдине джерело доходу, харчування та промислу. Деякі з них передають ділянки у спадщину, обробляють їх сім'ями. Ці ділянки не здаються в оренду, вони цілком належать фермерам, кожен з яких слідкує за власною землею.
Але потім кожен власник дізнається про те, що без власної на те згоди віддав землю в оренду компанії «Агроземля». Громада обурена, люди вимагають продемонструвати офіційні документи. Коли вони їх отримали, то побачили список своїх імен з підробленими підписами поруч.
Зо мною ніхто не підписував, хоча б даже розмову якусь зо мною вели, там, давай заключимо, давай те. Ніхто нікого нічого не бачив і не знає.
Взимку вони дізнаються, що поля вже засіяні озимими культурами. Тобто зараз влітку хтось вже збирає врожай з чужої землі. Реакція громади – колективний позов до місцевої ділянки поліції. Надходить позов до суду з вимогою скасувати реєстрацію оренди державного типу. Це означає, що ділянку віддав депутат.
Всем привет, ребята.
Повертаємось з імпровізованої подорожі у минуле до сьогодення.
Погнали!
Нещодавно пан президент ухвалив наказ, згідно з яким державні землі переходять у комунальне користування та розпорядження сільських голів. Лише з дванадцятого липня було укладено п'ятсот тридцять дві угоди про продаж земельних ділянок. Київський міжнародний університет соціології публікує результати опитування. вісімдесят два відсотки українців проти продажу землі. Та це не все. Згідно з законом про земельну реформу, кінцевим власником української компанії, що має право на роботи з землею, може бути громадянин будь-якої країни, крім Росії. Нещодавно, четвертого липня, з'являється новина. Турецька компанія викуповує тридцять сім відсотків компанії «Спис України», за якою закріплено право видобутку золота у Дніпропетровській області. Так, іноземні інвестори вже розпочали дерибанити нашу землю. Але українці вимагають провести референдум.
Ким ви являєтесь і що ви тут робите?
Корову пасу на галявині.
А що з цього приводу думаєте ви?
Ну, є закон такий України. Якщо, якщо